З нами можуть діти, з нами можуть мами, з нами можуть вчителі і з професорами. Тут усім цікаво, кожен може вчитись. Треба тільки в наші окуляри подивитись. Будемо сміятись, стрибати аж за хмари, все роздивлятись крізь рожеві окуляри. Заберемо з неба всі кольори яскраві, одягнемо кожному рожеві окуляри.
Привіт-привіт! З вами програма, на яку ви чекали цілий тиждень «Рожеві окуляри».
І ваші незмінні ведучі я, Анна Марія Кіндій.
Та я, Ненсі Бей. Працюємо з любов'ю до вас.
Сьогодні наша тема – сонце, сонячні ванни, сонячні системи, сонячні проміння. Дивіться анонс.
Сьогодні в програмі ми розповімо, що таке сонце і чому Земля крутиться навколо нього. Все про сонцезахисні засоби, окуляри, креми, капелюшки і не тільки. Чому потрібно знати міру в солярії? Всі засоби для штучної засмаги, користь сонячних ванн або як ультрафіолет впливає на людину. А ще цікаві факти про сонце і його таємниці. Рожеві окуляри будуть дивувати. Не перемикайте. Ви, напевне, думаєте, чому саме сонце?
Тому що його влітку багато і всі скаржаться на спеку.
Чому це відбувається? Далі в сюжеті.
Без нього наше життя було б сірим, холодним та й взагалі неможливим. Адже це джерело світла, тепла й енергії для всіх живих організмів на нашій планеті. Мене звуть Богдан Колісник, і я розповім вам про гігантську зірку нашої галактики – Сонце. Сонце – це центр сонячної системи, найближча до Землі і інших планет галактики зірка, яка виникла ще 5 мільярдів років тому. Завдяки Сонцю існує життя на нашій планеті. Це велика розпечена плазмова куля, що випромінює величезну кількість енергії. Світло, яке вона випромінює, досягає Землі майже за 8 хвилин. Я читав, що разом з іншими планетами Сонячної системи Сонце виникло з величезної хмари пилу і газу. Ця хмара постійно стискалась і швидкість її обертання зростала. Тоді під дією відцентрових сил воно поступово прийняло форму диска. Всі елементи згустилися по центру у велику кулю. Саме так утворилося Сонце.
Люди шанували його ще з давніх давен, поклонялися йому, адже споконвіку сонце дарувало життя усьому живому. У єгиптян був бог сонця Ра. По цій яскравій зірці люди визначали час. Багато будівель і споруд будували так, щоб по них можна було фіксувати точки сходу і заходу світила, а також час початку літа і весни. Такий собі первісний календар був тісно пов'язаний із сонцем. Але знали, що відстань від сонця до землі становить 150 мільйонів кілометрів. Відповідно, на небі ми бачимо цього гіганта як невеличкий світлий диск. Температура сонця дуже висока. На його поверхні вона сягає 6 тисяч градусів. З наближенням до центру, тобто серця зірка, вона піднімається до 15 мільйонів градусів. Часом небесне світило дарує нам дивовижні візуальні ефекти і захоплюючі видовища. Наприклад, повне затемнення сонця, яке надає унікальну можливість побачити корону з поверхні Землі. Це одне з найбільш захоплюючих видовищ в сонячній системі. Рідкісний момент, коли місяць повністю затуляє сонячний диск. Та тепер сонячне світло – це найважливіша умова для життя людини та нормальної роботи її організму. Світло допомагає нам пізнавати навколишній світ, милуватися його дивовижними барвами. А ще сонячне світло і тепло є основним джерелом енергії для живих організмів. До прикладу, зелених рослин. На світлі у листі з неорганічних речовин, води та вуглекислого газу утворюються органічні речовини – цукор, крохмаль. Цей процес називається фотосинтезом. В цей час в атмосферу виділяється кисень, від якого залежить життя на землі. Словом, у світі усе так взаємопов'язано і влаштовано досконало. Ми щодня прокидаємось, дихаємо, жмуримось від променів світла, але навіть не уявляємо, скільки процесів відбулося, щоб ми змогли усе це відчувати. Тому нехай на нашій землі завжди світить яскраве сонечко. А з вами був Богдан Колісник. Побачимось уже скоро. Па-па!
В ефірі програма «Рожеві окуляри». Сьогодні розповідаємо про сонце та всі види сонцезахисту.
Прямо всі-всі-всі? А про креми і спреї не забули?
Звичайно, що ні, але сонцезахисних засобів є набагато більше.
Дивіться далі дослідження наших журналістів, буде цікаво.
Привіт, друзі! Я сподіваюсь, ваші канікули минають весело, захопливо та, звісно, сонячно. Мене звати Єва Іонова, і сьогодні я вам розповім, як захистити себе від шкідливого впливу сонячних променів впродовж усього літа. Поїхали!
Будь-яке світло – це випромінювання, а ось сонячні промені у великих кількостях викликають старіння та проблеми зі шкірою і навіть сприяють розвитку різних хвороб. Тому потрібно себе захищати, носити одяг з міцної тканини, не гуляти на сонці з 10 ранку до 4 години дня і, звісно ж, користуватися сонцезахисними засобами. Саме про них і поговоримо далі. Сонцезахисні засоби бувають двох видів – хімічні та фізичні. Перші поглинають випромінювання і потім розчиняють його у воді. А другі розсіюють ультрафіолет, точніше сонячні промені, і потім змиваються водою. При виборі рятівних засобів для шкіри потрібно обрати рівень захисту від ультрафіолетового випромінювання. Він називається SPF – показник ступеню захисту, та розрізняється цифрами від найменшого до найбільшого – 10, 15, 25, 30, 35, 40 і нарешті 50. Тут є і декілька нюансів. Цифри після позначення SPF допоможуть порахувати, скільки часу можна провести на сонці і не отримати опік. Для цього їх потрібно помножити на кількість хвилин, за які ви зазвичай обгоряєте. Як правильно підібрати сонцезахисні засоби для дитини?
Взагалі для дітей не рекомендується до 4-річного віку активна засмага. Тому майже всі захисні засоби йдуть починаючи з 4-річного віку. Якщо вже немає можливості уникнути сонця і дитинка перебуває на сонці, звичайно, краще брати захист з найвищим ступенем захисту від 50. От. Але дитяча шкіра є дуже чутлива і ніжна, тому старайтеся малюка не виставляти на сонечко. Незалежно від того, засмагли ви вже чи ще не засмагли, все рівно треба використовувати сонцезахисні засоби. Ці засоби не тільки дозволяють не згоріти, вони захищають шкіру, її зволожують і допомагають зберегти її молодість. От, якщо у вас вже нормальна, ось як у вас засмага, десь ви трошки бачили сонечко, то, звісно, краще брати захист десь в районі 30. Можна брати олійки, які підсилять засмагу, але разом з тим дозволять зберегти зволоження вашої шкіри.
Наприклад, засіб із фактором 15 допоможе безпечно провести на сонці 75 хвилин, якщо ви обгоряєте за 5. Сонцезахисні засоби з SPF 50, за моїми підрахунками, мають захищати мінімум 5 годин. Але це не так. Крем потрібно змити за 2 години і потім нанести повторно.
Але SPF не тільки часовий, але й якісний показник. Чим більше значення фактора, тим більше ультрафіолетових променів він блокує. Так, SPF 2 нейтралізує 50% променів, SPF 15 вже 94, а 30 – 97. До речі, показники різних фільтрів не нашаровуються і не додають більшого захисту разом. Тому якщо на крем SPF 15 нанести пудру SPF 10, загальний захист буде не 25, а лише 15. Навіщо потрібні креми з високим SPF? Все тому, що їхні властивості залежать від щільності та рівномірності нанесення. Щоб крем з низьким SPF подіяв, його потрібно нанести дуже багато, але такого ж самого ефекту можна досягти з маленькою кількістю крему SPF 50. А тепер декілька цікавих фактів про сонцезахисні засоби. Зволожуючі креми з вмістом SPF захищають не гірше самостійних засобів. Крем для рук і бальзам для губ краще також обирати з SPF-фактором. На пляжі після кожного купання або що 2 години треба повторно наносити сонцезахисний крем, навіть якщо він водостійкий. Але пам'ятайте, наносити сонцезахист потрібно за 15 хвилин до виходу на вулицю. І не лише на обличчя, а на відкриті ділянки тіла. А з вами була я, Єва Іонова. Будьте здорові та бережіть свою шкіру. До зустрічі, па-па!
Лампа, ультрафіолет, рушнички, ароматичні свічки. Що це за місце?
Ти, напевно, про спа?
Ні, про солярій. Там можна відпочити і засмагнути.
О, а це цікаво. Що ж, друзі, дивіться сюжет.
Мої вітання, друзі! Сьогодні наша програма тепла і сонячна в прямому і переносному значеннях, адже ми досліджуємо сонце і все, що з ним пов'язане. Але я розповім про те, як можна отримати шоколадну засмагу навіть взимку. Дівчатка вже зрозуміли, мова йде про штучне сонце, а саме солярій. З вами Христина Швець. Ходімо! В холодні пори року або на початку літа багато дівчат мріє про сяючу засмаглу шкіру. Відверто кажучи, навіть на шоколадному тілі будь-який одяг виглядає краще. А добитись такого результату допоможе дитя сучасних технологій – солярій. Вперше вчені його представили світу лише 40 років тому. Це спеціальний пристрій, який дозовано опромінює людину прямими або розсіяними штучними променями. Звісно, такі процедури є короткочасні. Перший сеанс для білошкірих дівчат триває лише 3 хвилини, а наступні довше, аж до 10-15 хвилин. Звісно, що після першої процедури ви не вийдете із солярію шоколадкою. Такий ефект досягається завдяки постійним сеансам. Солярій виглядає наче космічна капсула, всередині якої облаштовані спеціальні лампи. Вони огортають людину штучними променями блакитного відтінку. Але повірте, це зовсім не страшно. І якщо все робити поступово і за правилами, то і абсолютно безпечно.
Солярії бувають двох типів – горизонтальні і вертикальні. У горизонтальному людина може розслабитись під ультрафіолетовими променями, а у вертикальному людина засмагає стоячи. Також солярії поділяються за потужністю, це залежить від ламп всередині пристрою. Сучасні новомодні солярії оснащені кондиціонером, стереосистемою та навіть мають ароматерапію, але відповідно і коштують дорожче. Але пам'ятайте, приймати такі сонячні ванни треба правильно, враховуючи усі нюанси та секрети. Не забудьте шапочку для волосся, окуляри, крем для солярію та бальзам для губ і можете з легкістю починати сеанси краси. До речі, дітям до 16 років ходити у солярій заборонено, адже їхня шкіра занадто ніжна для таких процедур. Засмагла шкіра виглядає гарно і пасує усім, незалежно від моди чи пори року, але усе добре те, що в міру і з розумом. З вами була Христина Швець. І я бажаю вам сонечка і тепла навколо і всередині вас. До зустрічі!
Рожеві окуляри в ефірі про сонце та солярій розповіли. Що далі?
Далі мало бути щось знову про засмагу, тільки я не пам'ятаю яку.
А, пам'ятаю, ми розповімо про креми та спреї, які створюють штучну засмагу.
Дивіться далі.
Мої вітання усім модницям та поціновувачам краси. Сьогодні ми багато говоримо про сонце, а точніше про його вплив на людину. Мене звуть Євгенія Циценко, і я підготувала сюжет про те, як можна засмагнути без жодного промінчика реального або штучного сонця. Як таке можливо? Далі у моєму сюжеті. Думаю, зараз у розпал літа всі ви можете похизуватись шоколадною засмагою. Але як досягти такого результату взимку? Знаю, знаю, ви покажете на дорогу у солярій. Це, звичайно, добре, але чи знали ви, що завдяки дивам сучасної косметичної індустрії можна засмагнути, навіть якщо ви ані миті не ніжились під сонцем на пляжі і навіть під штучними променями ламп солярію? Існує чимало видів автозасмаги, тобто спеціальних кремів та спреїв, які нададуть вашій шкірі темного відтінку. Ці чудозасоби при нанесенні вступають у реакцію із нашою шкірою і поступово надають їй кольору засмаги. Це своєрідне фарбування тіла. Сучасні креми автозасмаги якісні та нешкідливі. Вони надають ефекту золотистого сяяння тіла. Якщо узимку вас запросили на урочисту подію, куди варто прийти у сукні, на засмаглому тілі одяг виглядатиме гарніше. Але щоб досягти бажаного ефекту, варто дотримуватись деяких законів краси, які допоможуть нанести автозасмагу правильно. Саме від цього залежить ваш вигляд. Спочатку нанесіть краплю засобу на згин ліктя, аби перевірити, чи немає у вас алергії на крем чи спрей. Якщо все добре, то можете сміло наносити автозасмагу на все тіло.
Заздалегідь проскрабуйте тіло. Дівчата точно знають, що це означає. Використовуйте пілінг або скраб. Цей засіб видалить мертві клітини. Тоді наносьте автозасмагу, починаючи із чола, далі інші ділянки обличчя і решту тіла. Головне правило – наносьте крем рівномірно, щоб уникнути темних плям. Зачекайте, поки засіб висохне на тілі, інакше на одязі залишаться плями. Тоді ретельно вимийте руки, аби потім долоні не стали коричневого кольору. Засмага проявиться приблизно через 4 години. Тому просто дочекайтесь результату. І в жодному разі не наносьте засіб повторно. Краще лягає спрей для автозасмаги, адже він розпилює часточки по тілу. Пам'ятайте, така штучна засмага тримається 2-4 дні, потім вона поступово почне змиватись. Якщо ви все зробите за правилами, будьте певні, навіть взимку ваша шкіра буде шоколадного кольору. І ледь не забула найважливіше – наносити такі засоби можна тільки із дозволу батьків. Сподіваюся, вам стануть у пригоді мої поради. Мене звуть Євгенія Циценко. Насолоджуйтесь літом. Па-па!
Всі ми любимо поніжитись на сонечку, не розуміючи, чим це корисно.
Тому ми підготували для вас інформаційний сюжет.
Гарний настрій та імунітет – все це від сонця. Дивіться!
Якщо навколо сонця крутиться земля, то що говорити про людей? Як зумієш під нього підлаштуватися, сонце буде другом, яке дарує добре самопочуття. Якщо ж ні, причиною захворювань, які під силу подолати тільки армії лікарів. Мене звуть Світлана Смілка, і я розповім про вплив сонця на людину. Річ у тім, що сонце випромінює ультрафіолетові промені спектра А, Б і С. Проміння А та С, якщо ми надмірно перебуваємо на сонці, спричиняють опіки шкіри, а ось спектра Б можуть серйозно зашкодити очам. Особливо влітку, коли сонце надто агресивне. Мружачись від сонця, ми провокуємо появу зморшок павутинок навколо очей. В гіршому випадку сонце може призвести до повної втрати зору. Але не лякайтесь, щоб цього уникнути, людям не варто довго дивитися на сніг, сонце. Ваша чарівна паличка у таких випадках – це сонцезахисні окуляри. Навіть прості окуляри з якісного пластику вбережуть очі від ультрафіолету.
Це не тільки модно, а й корисно. Бажаний ступінь затемнення скелець від 30 до 80%, залежно від того, де ви мешкаєте або ж куди хочете поїхати на відпочинок. Але зачекайте, я ще не розповіла, що таке ультрафіолет. Це невидиме око електромагнітне випромінювання у виді хвиль – великих, середніх та маленьких. Вперше його виявив німецький фізик. З'ясувалося, що джерелом ультрафіолету є сонце. А кількість променів, що досягають до Землі, залежить від атмосферного тиску, висоти над рівнем моря, атмосферного розсіювання та хмар. Штучний ультрафіолет з'явився разом із електроенергією і зараз його використовують в солярії. А ще для створення фотографій, мистецтва і навіть криміналістики, так що він дає і користь людям. Ультрафіолетове випромінювання поглинає верхніми шарами тканин людей, тварин та рослин. Маленькі дози ультрафіолету сприяють утворенню вітаміну Д та покращують імунітет. Шкіра спочатку червоніє, а потім засмагає. А великі дози, як ви вже зрозуміли, викликають опіки шкіри. Деталі давайте з'ясуємо у фахівця. Яка користь ультрафіолету для шкіри і скільки безпечно часу можна проводити на сонці?
Завдяки сонечку випромінюється вітамін Д, який необхідний для росту кісточок у діток, який має ультрафіолетові промені мають також протизапальну, імуностимулюючу дію. Я не можу не згадати про такий показник, як ультрафіолетовий індекс, який встановлений Всесвітньою організацією охорони здоров'я та експертами з навколишнього середовища ООН. Власне, цей індекс якраз і визначає безпечний час перебування на сонечку. Він вимірюється від 0 до 12 балів. Від 0 до 2 балів це дуже низький індекс. Він зазвичай є у північних широтах, де ми буваємо рідко і там можна годинку і довше перебувати на сонечку. Індекс від 3 до 5 є в країнах Скандинавії, Великій Британії. Тому, коли ви будете туди подорожувати, чи дітки, які є глядачами нашої передачі, також можуть безпечно бути до півгодинки на сонечку. От, власне, в Україні, де якраз ми живемо в літній час, індекс є досить високий, від 6 до 7 становить. Також такий індекс є на півночі Франції, в країнах Прибалтики, в Чехії. От, власне, коли ми перебуваємо в цих країнах чи навіть у нас у літню пору, то довше 15 хвилин лікарі не рекомендують без сонцезахисту перебувати на сонечку.
Який захист від ультрафіолету потрібно підібрати людям з чутливою шкірою?
Підбираючи сонцезахисні креми для такої категорії людей, обов'язково варто звертати увагу, що крім SPF-фільтрів, креми повинні містити також В своєму складі зволожуючі компоненти, які будуть запобігати випаровуванню вологи, кокосове масло чи масло плодів насіння льону. Також алоє вера, природний компонент, є хорошим зволожуючим фактором. І обов'язково має бути в складі пантенол, який, крім зволоження, також дає заспокоєння для нашої шкіри.
Що означають фільтри на сонцезахисних кремах?
Перш за все, варто зазначити, що SPF-фільтр, він вказує, скільки ми можемо перебувати на сонечку без ризику опіків для нашої шкіри. Дуже важливим є правильний підбір SPF-фактору. Оскільки відомо, що промені сонячні бувають двох типів А та Б, які проникають поверхнево, промені Б, і промені А, які досить глибоко в шкіру проникають і спричинюють пігментацію, передчасне фотостаріння шкіри. Тому дуже важливо, обираючи сонцезахисний крем, завжди звертати увагу, щоб він містив у своєму складі захист від променів А і від променів Б.
А тепер декілька слів про вітамін Д. Він життєво необхідний для нормального росту і розвитку кісток, підтримує здоров'я серця і позитивно впливає на нервову систему. У людському тілі він з'являється завдяки їжі, а також сонцю. Він виробляється у шкірі, а потім всмоктується в тіло. Як бачите, сонце, точніше його промені, приносять користь та шкоду. Головне дотримуватись правил та знати всьому міру. А про всі цікавинки сонячних променів розповідала вам я, Світлана Смілка. Па-па!
З вами програма «Рожеві окуляри». Сьогодні ми розповідаємо про сонце.
А ви знали, що маса сонця займає 99% маси всієї сонячної системи?
Дивіться, буде як завжди цікаво.
А чи знаєте ви, якого кольору сонце? Жовте, оранжеве? Але ж ні, насправді воно біле. Ось і дивишся на нього і здається, що немає нічого яскравішого у цілому всесвіті. Але ми знову-таки помиляємось. Приблизно 15% зірок у галактиці яскравіші за наше сонце. Мене звуть Даринка Палиха, і сьогодні я розповім вам все найцікавіше про небесне світило.
Скільки годин має доба? Правильно, 24. За це треба подякувати древнім єгиптянам. Вони вірили у бога сонця Ра і були переконані, що 12 годин він проводить у підземному царстві, а інші 12 – у небесному. Тобто древні люди мали на увазі день і ніч. А ще я читала, що вік сонця становить понад 4,5 мільярда років. Словом, ця яскрава зірка уже не молода.
Вчені вирахували, що якби сонце було б розміром у м'яч для футболу, то Юпітер був би як м'яч для гольфу. А наша планета Земля була б розміром у горошинку. Тільки уявіть, якими б тоді крихітними були люди.
А ви знали, що щорічно 3 травня у цілому світі святкують День Сонця? У Європі організовують різні заходи, на яких показують різні можливості небесного світила. До речі, останнім часом використання сонячної енергії стає все більш і більш популярним. Це пов'язано з подорожчанням інших видів енергії. Сьогодні виготовляють велику кількість різних товарів, що працюють на сонячних батареях. Це дешево і екологічно. Усім нам відоме таке явище, як затемнення сонця, коли одне небесне тіло тимчасово закриває світло іншого. А чи знаєте ви, що впродовж року їх може бути щонайменше два? Вони ледь помітні, але один раз у 200-300 років ми можемо спостерігати повне затемнення сонця. Уявіть собі, є такі люди, які просто не можуть без сонця. Вони частково або цілком відмовляються від звичної нам їжі, а харчуються тільки енергією сонця, дивина та й годі. Такі диваки називають себе сонцеїдами, і таких у світі живе близько 20 тисяч. Але є й такі, на яких сонце впливає по-особливому. Мова про людей, у кого на шкірі з'являються веснянки та родинки. Зазвичай це спадкове. Виникають вони при дії на шкіру ультрафіолетового сонячного опромінення. В основному вони з'являються навесні і зберігаються протягом усього літа. Таким людям лікарі рекомендують перебувати на сонці якнайменше. Від сонця часто залежить наш настрій і самопочуття. У сонячний день хочеться жити, радіти, гуляти. І тому я бажаю, щоб у нашому житті було якнайменш похмурих днів. А з вами була Даринка Палига. Пізнавайте світ разом з нами і до нових зустрічей. Па-па!
Ну що ж, друзі, ми вам розповіли все.
Лише на цей раз, адже наступної суботи вас чекає дуже цікава програма. А на сьогодні все. Дивіться на світ разом з нами. Крізь рожеві окуляри. Па-па!